Всім доброго дня. Коротеньке відео про котел, бо підписники питають, де я пропав, чому не знімаю відео про котел. Ну ось, все на місці, все працює. Буквально хвилин десять тому розпалив котел. Ось він так горить. Це тільки-тільки-тільки воно розгонюється він на свою задану температуру. Палю, як і раніше, я відходами насіння. Вон вони. Ну і зверху дві чурки дров, для того, щоб залишився жар, коли буде прочищатися котел перед вечірньою загрузкою. Щоб знову його не розпалювати з нуля, а фактично на жар кидаю такі ось дрова сухі. Ставлю три-чотири вертикально і засипаю це все відходами насіння. Бачили вже, які в котлі. І зверху дві чурки, щоб знову на ранок в мене був жар. І все так працює. Це такі дрова на розпалку з нуля, коли котел геть холодний, то папір, такі газети всякі, альбоми, записники, потім дрова тоненькі, знову бумага, щоб не просипалися відходи насіння відразу, коли воно розгориться. І знову дрова, чуть-чуть дров, відходи насіння і знову дві чурочки. І все, все працює. Вентилятор, в принципі, зараз не використовую, бо незрозуміло, там буде світло, не буде світла. Це кнопка. Це кнопку спеціально вивів, щоб якщо на автоматиці, то можна було або включати, або відключати акумулятор, вентилятор. І, в принципі, все. Все працює по старій схемі. До тридцять сім градусів. Дима фактично не видно. Ну, дим, дим набагато чистіший від того, який просто звичайним твердопаливним котлем, котлом палити. Так, в принципі, в принципі, все окей. Так що, якщо що, все працює, як годинник, все на місці. Дай Бог, так буде і далі. Всім удачі, питайте, якщо є питання.